Свен Нордквіст. Різдвяний гном. Розділ 10. Петсон стояв у столярні й морочився зі своїм роботом. Учора вони з Фіндусом кілька годин ловили рибу. Потім принесли в хату дров і сходили до крамниці по продукти. Словом, Петсон робив усе те, що іноді йому доводилося робити, коли він не майстрував механічного гнома. Дідуньо майже цілий день не думав про свого робота, хіба що крадькома, коли Фіндус того не помічав. Але тепер він змушений був знову братися за майстрування, щоб упоратися до святвечора. Вся та машинерія почала набувати надзвичайно хитромудрого вигляду. Власне кажучи, домайструвати лишалося не так уже й багато. Та як на лихо, вона не зовсім справно діяла. Іноді досить приблизно, а ще частіше в неї нічого не виходило. Зубці зіскакували, ремені неспроможні були рухатися з точністю, а отвори, звідки гном мав виходити, відчинялися не завжди вчасно. Механічного гнома не змайструєш у перервах на каву, навіть якщо п'єш її так часто, як Петсон. Дідуньо без угаву випробовував свій винахід, щось змінював і переробляв. Часом у нього опускалися руки. Чи варто було майструвати далі, коли виходило не так, як хотілося б? Фіндус катався на пагорбі на санчатах. Він весь час спускався з гори і звалювався в западину, так що санчата переверталися, а він беркицявся у сніг. Але найвеселіше було саме це – беркицятися у сніг. Аж тут Фіндус побачив якогось напрочуд маленького листоношу, що раптом вигулькнув на пагорбі. На ньому була поштарська уніформа і високий капелюх, а ще він мав велику сумку через плече і лижви на ногах. Він підстрибував і водночас ляскав себе руками по боках. «Ти змерз?» – спитав Фіндус. «Та ні», – відповів листоноша. «Мені жарко, мов картоплині в печі. Коли так робиш, то стає жарко. Я вчуся літати, як муха, або як мухоловка, або як вітер, або як шилохвіст. Це ти смугастий кіт, якого звати Снурре чи Сверре?» «Ні, так, я смугастий кіт, але мене звати Фіндус». «Ні і так, так і ні, туди-сюди, угору вниз», – лопотів листоноша, вибираючись на гірку. «Чого ти так дивно говориш?» – спитав Фіндус.
Я говорю так, як треба. Я листоноша. У лісі є цвітоноші, птахоноші й листоноші, а я листоноша. І тепер я буду вчитися чхати так, щоб не з'їхати задом наперед. Ось зараз я чхну. Він зібрався на силі, глибоко вдихнув і апчхи з'їхав задом наперед з горба, впав з лижв і покотився в сніг. Фіндус засміявся. Листоноша насунув на голову капелюха і знов зійшов на горб. Перший обов'язок листоноші. Коли чхаєш, не з'їжджай задом наперед. Я так і вчуся, сказав він. Але що ти робиш на пагорбі? Листоноша повинен ходити вулицями, сказав Фіндус. Повинен, повинен, буркнув листоноша. Я про таке не знаю. У нас, у листонож, свої правила, хоч ми їх не дотримуємося. Просто на них не зважаємо. Нам це вдається, досить натренувалися. Головне правило листоноші – гляди, не заблукай. А я взяв і заблукав відразу ж. Сьогодні мій перший листоношний день після 27 років навчання у поштарській школі. Мені треба віднести лише один пакет і одну листівку, а я вже заблукав. Крім того, ще й зголоднів. Ти можеш поїсти в нас, я живу неподалік, сказав Фіндус. А у вас знімають лижви, коли заходять у хату їсти? Спитав листоноша. А вже ж, тоді не вийде. Я не можу нагинатися і відстібати лижви, бо впаду. Листоноша показав, як саме він не може нагинатися, і тієї ж миті лижви попливли з пагорба, і він беркицнувся в сніг. Фіндус засміявся. Я не можу знімати лижви, сказав листоноша. Через те ношу з собою їжу. У мене в сумці є ковбаски, поштарські ковбаски. Хочеш скуштувати? Вони обоє узяли по ковбасці. Свою листоноша цілою запхнув у рота. Ти вмієш говорити з повним ротом ковбаси? Прогугнявив він. Звісно, вмію, відповів Фіндус. А ну, побачимо, хто напхає в рота більше ковбаси і зможе краще говорити, запропонував листоноша. Вони понапихали в роти ковбаси й стали говорити. Виходило щось геть незрозуміле. Фіндус сміявся так, що аж пирскав ковбасою. Я виграв, сказав листоноша. Усі листоноші тямущі і натреновані. Сміхота, мовив Фіндус. Ти завжди будеш нашим листоношею? Ні, сьогодні мій останній день. Але ж ти казав, що це твій перший день, нагадав Фіндус. Казав, та листоношею бути не цікаво. Мені хочеться стати фокусником. Я вмію показувати фокуси. Ось глянь.
Він набрав повні долоні снігу і зліпив сніжку. Але за якусь мить у його руках уже лежала колода карт, яку він знехотя почав тасувати. Фіндус витріщив на нього здивовані очі і, перш ніж устиг щось второпати, листоноша простягнув йому колоду карт і сказав: «Візьми карту». «Будь-яку?» – спитав Фіндус. «Так, будь-яку, ту, що зверху». Фіндус узяв верхню карту. «Що там?» – спитав листоноша. «Ану, покажи». «Шістка. Давай її назад». Він неквапливо й старанно перетасував карти. «Зараз я покажу тобі фокус. Бери верхню карту. Вона?» «Ні, не вона», – відповів Фіндус. «Не вона? Ти певен?» «А тож, ти ж сам бачив». Листоноша витягнув наступну карту. «Оце вже вона». «Ні, промах», – крикнув Фіндус. Листоноша витягнув наступну. «Ось вона, шістка». Фіндус засміявся. «Ні, знов промах. Ти не вмієш показувати фокуси». «О, звичайно, вмію», – сердито мовив листоноша. «Умів, коли виходив з дому». Він склав карти в колоду, а та колода якось непомітно перетворилася в сніжку, яку він зліпив і пожбурив на дерево так, що вона розсипалася. Це сталося настільки звичайно, що Фіндус ледве помітив у тому щось дивне. А коли помітив, то листоноша вже завів мову про інше. «Я казав тобі, що я листоноша? Мабуть, казав. Перший обов'язок листоноші – носити у своїй сумці листи. У мене їх немає. В моїй сумці є одна листівка та один пакет. Хочеш прочитати листівку?» «А то мені?» – радісно спитав Фіндус. На листівці було намальовано гнома, що вручав дівчинці подарунок. «Я цього не знаю», – відповів листоноша. «На ній не написано ніякого імені. Можеш її взяти. Ти читати вмієш? Я тобі прочитаю. Тут написано таке. Любий зведений брате, щиро дякую за різдвяну листівку з симпатичними різдвяними гномами, яку ти надіслав мені торік. Бувай здоровий. Я сам це написав. Як хочеш, бери собі. Він понишпорив у сумці і вийняв з неї пакет. Лишився тільки оцей пакет, сказав він. Може, відкриємо його? Це для мене? Спитав Фіндус. Побачимо. Тут написано дідуневі Петсону. Це не тобі, ти кіт.
Фіндус хвацько простягнув руки до пакета. Петсону, це мій дідуньо. Невже? Здивувався листоноша. У тебе є дідуньо? Чудово! Тоді ти йому й передаси. Це експрес-пошта. Терміновий пакет. Терміновий пакет? Так, надтерміновий. Його треба доставити негайно, летіти стрілою. Але чого ти стоїш тут, базікаєш і їси ковбасу, якщо це так спішно? Спитав Фіндус. Ти ж бачив, як я зголоднів, сказав листоноша. Я ум'яв кілька ковбасок за раз. Окрім того, віднині я не листоноша. Вже за півгодини повернуся до лісу, де народився. Можливо, мене там з'їдять ведмеді. Я не хочу гаяти свої останні години життя на доставку пакета. Може, ти його доставиш? Це твій дідуньо. Гайда, зараз я кину сніжку. Фіндус узяв пакет і трохи позадкував, не зводячи здивованого погляду з невеличкої постаті. Бувай, Фіндусе, зараз я кину сніжку. Бувай, стиха відповів Фіндус. Листоноша підкинув угору велику сніжку. Вона вдарилася об гілля дерев і розсипалася. Донизу полетіли тисячі сяючих зірочок і накрили його хмарою сніжинок. Тільки-но вони досягли землі, листоноша зник. Коли Фіндус забіг у хату, Петсон саме сидів на кухні, пив каву й обмірковував свою невдалу конструкцію. Петсоне, я здибав химерного листоношу. Він фокусник. Він показав фокус, після якого сам зник. Петсон пильно подивився на Фіндуса. Зрозумівши, що кіт не жартує, дідуньо зацікавився його пригодою. Фіндус став розповідати, що сталося. І от я приніс для тебе пакет. Це експрес-пошта. Але листоноша не хотів її доставляти, бо квапився у ліс, щоб його там з'їли ведмеді. Ти ба, він так і сказав? Що ж це за експрес-пошта? Спитав Петсон, розгортаючи пакет. Хто міг мені його прислати? Тут не видно жодної марки. Пакет було перев'язано незвичною мотузочкою. Вона скидалася на кручену козину шерстину з тоненькою золотистою ниткою. Всередині лежав блакитний слоїчок, на якому було написано «Чудодійна олія». Змащує все – комбайни, кусачки для нігтів, підкидачі дров, механічних гномів та механічні рукавиці.
Чудасія, мовив Петсон, вражено дивлячись на слоїчок. Здається, це саме те, що мені треба для моєї машинерії. Дивина. Ніхто ж не знає, що я її майструю. Ніхто, крім Сігнільди. Виходить, і цього досить. А тобі щось перепало? Ні, лише листівка, яку він сам підписав, відповів Фіндус. Сам підписав? Що за химерний листоноша? Можна мені прочитати? Буде сюрприз, прочитав Петсон. Тут написано «буде сюрприз». Фіндус уп'яв очі в листівку. Вигляд у нього був майже переляканий. Тоді, як він читав, такого тут не було. Це навіть не та листівка. Коли він мені її давав, там була намальована дівчинка, а тепер кіт. Петсон глянув на листівку. Цей кіт схожий на тебе, сказав він. Оце так фокус, вигукнув схвильований Фіндус. Он чого мені та сніжка здалася такою дивною. Я не випускав цю листівку ні на мить. Він підмінив її на іншу. Петсон у задумі посмикував собі бороду і поглядав то на листівку, то на схвильованого Фіндуса. Ходімо подивимося, що там на пагорбі, сказав він. Вони подалися на пагорб. Фіндус показав місце, де він здибав листоношу. Однак ніяких слідів від лижв або що вже не було. Якби ти не приніс пакета й листівки, то я подумав би, що це все твої вигадки, сказав Петсон. Не знаю, кого ти здибав, та в кожнім разі навряд чи то був звичайний листоноша. Чого він тоді назвався листоношею? Спитав Фіндус. Хто зна, відповів Петсон. Може, тому що хотів передати тобі повідомлення, а мені пакета, а їх розносять листоноші. На листівці написано, що буде сюрприз. Я хочу, щоб сюрприз був зараз же, сказав Фіндус. Вірю тобі, сказав Петсон. Але сюрпризи бувають тоді, як на них найменше очікуєш. Або на святвечір. Пізно ввечері, коли Фіндус уклався спати, Петсон став випробовувати чудодійну олію. Власне кажучи, він був певен, що це комусь із сусідів заманулося над ним пожартувати. Але чому б не спробувати? Петсон крапнув трішки олії то там, то сям, в тих місцях, де було потрібно. Потім крутнув велику шестерню. На його великий подив машинерія запрацювала. Зубці ковзали безгучно й легко, дверцята відчинялися. Рейка, на якій мав стояти гном, висунулася вперед, постояла хвильку і м'яко увібралася назад, а дверці зачинилися.
Петсон аж розгубився. Він пробував знов і знов, і щоразу все дуже добре спрацьовувало. Потім знов подивився на слоїчок і понюхав його. Він нічого не розумів. До того ж, йому більше не хотілося сушити над цим голову. Петсон був неймовірно радий, що його машинерія раптом так гарно запрацювала. Він навіть забув, як уранці в нього опустилися руки. Тоді йому хотілося закинути свій винахід і розповісти Фіндусові, що ніякого гнома немає. Та ось винахід спрацював. Якщо досі в Петсона все виходило, то зрештою він, либонь, упорається. Принаймні в кота буде такий свій гном. Розділ 11. У день Святої Люсії вони прокинулися дуже рано, бо Петсон хотів послухати святкові пісні. Він увімкнув радіо і заходився варити кашу. Співати ще не починали. Фіндус бавився коробкою сірників, цебто клав коробку край столу і вдаряв по ній так, що вона злітала й переверталася в повітрі. Кіт задумав собі, якщо коробка тричі підряд впаде зірочками, намальованими на ній, догори, то гном прийде на святвечір. Фіндус усе кидав і бурмотів. Ану ще раз, та це не береться до уваги. Петсон подав кашу і сів на канапу. Що не береться до уваги? Спитав він. Фіндус пояснив дідуневі, як по сірниковій коробці можна довідатися заздалегідь, що станеться згодом. Ти ба, мовив Петсон, невже ти боїшся, що він не прийде? Так, трішки. Сніжкову гору ми викладали хто зна коли. А що, як він забув про те? Може, треба викласти ще одну? Ні, не думаю, відповів Петсон. Чого доброго він засмутиться, що ти йому не віриш. Усе таки сніжкову гору хтось повалив, і списку бажань там не виявилось. Очевидно, його взяв гном. Хіба не так? Так, мабуть, що так, відповів Фіндус, але не досить впевнено. Чуєш, починають співати. Давай-но послухаємо. Вони мовчки їли кашу і слухали пісні по радіо. Петсон страшенно їх любив. Якось раз у житті йому випало бачити урочисту ходу в день Святої Люсії. То було давно-предавно, коли він лежав у лікарні і туди зайшли дівчата в білих сукнях і сяючих вінках на голові. Вони тримали в руках свічки і співали. Так гарно, ніби ангели.
Петсон іще не зовсім прочумався і подумав, що він у раю. Відтоді для нього завжди День Святої Люсії найкраще у світі свято. Але Фіндус нічого не знав про День Святої Люсії, тож тільки-но по радіо закінчили співати, Петсон розповів йому, як то красиво, коли дівчата ходять зі свічками в руках. Фіндус слухав і намагався все те уявити, а тоді спитав: А Люсіями неодмінно мають бути дівчата? Неодмінно, відповів Петсон. У кожнім разі бородаті діди Люсіями не бувають. Я оце подумав, чи може бути Люсією кіт, сказав Фіндус. Ну, кіт, мабуть, може. А ти хочеш бути Люсією? Так, радісно відповів Фіндус. Зі свічкою на голові. Петсон знайшов малесенького підсвічника, схожого на шолом, запалив на ньому свічку і надів Фіндусові на голову. А щоб підсвічник тримався міцно, прив'язав його довкола шиї поворозочкою. У старій наволочці Петсон прорізав дірки для голови і лап, і з неї вийшла красива сорочка. Ну, от і все. Тепер будь обережний, а то ще підпалиш хату. Ось тобі таця з кавою та перцевим печивом. Зайдеш сюди з нею, як свята Люсія. Фіндус узяв тацю і радісно поквапився за двері. Ова! От вам і свята Люсія! Петсон сидів на стільці й чекав. Фіндус, широко ступаючи, поважно зайшов до кухні і відразу ж голосно й дзвінко затягнув. Санта Люсія, Санта Люсія. Тоді вручив тацю Петсонові. Тримай, мовив він, не припиняючи співати Санта Люсія. Потім Фіндус краєм ока глянув на Петсона, бо сам він не був певен, чи в нього вийшло так гарно, як у тих, що співали по радіо. Чудово, сказав Петсон. Але треба йти повільніше. Щоправда, ти завжди шпарка париш. До того ж не дери так горла, треба співати тихо і задушевно. А загалом у тебе вийшло на славу. Я спробую ще раз, чекай тут. Гаразд, чекатиму. Фіндус знову зник. Тепер він не з'являвся трохи довше, але невдовзі почувся його слабенький спів. То була та сама пісня, але співана ледь чутним голосом.
Він лелем-полелем зайшов до кухні і пильно подивився на дідуня. Надзвичайно гарно, сказав Петсон. Але якщо є багато слухачів, то заходять трохи швидше. А ще можна співати «Тиху ніч» і про конюха Стафана. Я їх не знаю. Що ж, досить і цього. Тепер походи будинком і полюсіяй перед своїми малими приятелями, а я тим часом навідаюся в столярню. Фіндус походжав будинком і люсіяв щонайменше з годину. Він заглядав по усіх усюдах. Стоячи в столярні, Петсон бачив, як Фіндус зайшов у дровітню. А коли дідуня підіймався на горище по дошку, то чув, як Фіндус співав святу Люсію на другому кінці. Тільки-но Петсон відчинив двері в комору, щоб узяти там дриля, Фіндус уже з тацею в лапах лелем-полелем виходив на двір. Урешті-решт кіт причимчикував до столярні. Таця була порожня, а сам він якийсь пригнічений. Я вже полюсіяв перед своїми приятелями, повідомив він. З мене годі, набридло весь час лише співати. Ну, ти сьогодні молодець, сказав Петсон, відпилюючи шматочок заліза. Навіщо це? Спитав Фіндус. Це прикріпиться до колеса і натягатиме пружину. Кіт роздивлявся машинерію з усіх боків. А навіщо тут двері? Ну, їх потім не буде, розгублено мовив Петсон. Вони тут замість дверцят у грубі. Як це? Фіндус крутнув велику шестерню так, що вона зарухалася. А дрова котитимуться по цій дошці? Як вони попадатимуть в грубу? Ну, загалом, Петсон став вибріхуватися. Це нелегко пояснити. Там он висітиме ящик із дровами, з якого одне за одним спадатимуть поліна, а потім тут буде стержень, який підніматиме їх угору. О, глянь, який великий птах. Геть, уже зник. Напевно, то був орел, он там, за ялинами. Ти, бува, не зголоднів? Я, мабуть, піду снідати. У мене живіт зводить від голоду. Я зранку нічого в рота не брав. Та ми ж снідали, вигукнув кіт, здивований усім цим несподіваним потяканням. Але то було так давно, що я й забув. Мені негайно треба випити кави. Хочеш крандада? Фіндус настільки любив кататися крандада, що йому геть вилетіли з голови всі запитання про підкидача дров. Коли вони сиділи в кухні й пили каву, Фіндус подивився в бік груби і спитав.
То ця машинерія стоятиме перед самісінькою грубою? Тоді тут і не пройдеш. Що ж, буде тіснувато, сказав Петсон. Але вона стоятиме тут лише тоді, як ми йтимемо з дому. Так, зрозуміло. Та, здається, ця машинерія не дуже гарна. Краще б ти змайстрував для мене щось таке, чим би я міг гратися. Он як? А що саме? Ну, скажімо, таке колесо, яке може крутитися. Щоб там рухався туди-сюди стержень і крутив друге колесо, а потім щось скочувалося донизу, щось смачненьке. Он як? Це щось схоже на мого підкидача дров. От коли він не захоче працювати, ти будеш із ним гратися. Але спершу я його закінчу. Ще трохи, і він буде готовий. Може, допоможеш мені зліпити сніговика? Спитав Фіндус. Ні, не зараз. Я хочу помайструвати. Фіндус зітхнув. А мені що робити? Складай мозаїку. Цікаве заняття, сказав Петсон і вийняв із шафки якусь коробку. Ану, дивися, мовив він і висипав мозаїку на стіл. Підбирай ті шматочки, що пасують один одному, і складай докупи. Згодом у тебе складеться картина. І це цікаво, недовірливо спитав кіт. Ще й як цікаво. Петсон сидів на кухні і пояснював Фіндусові, як складати мозаїку, поки кіт трохи нею зацікавився. Потім дідуньо подався в столярню і заходився пиляти далі свій шматочок заліза. За півгодини Петсон повернувся на кухню. Кіт сидів біля столу, бив лапою по сірниковій коробці і був якийсь похнюплений. Ти вже склав мозаїку? Спитав Петсон. Так, я засунув її під канапу, похмуро відповів Фіндус. Мені було нецікаво. Шматочки не пасували один одному. Та ну, деякі, мабуть, пасували. Хіба не цікаво підбирати шматочки, які складаються докупи? А не цікаво, спересердя мовив він. Було б набагато краще, якби вони складалися відразу, без ніякої мороки. Он воно як. А що показує сірникова коробка? Гном прийде? Навряд. Я вдаряв по ній тричі, і жодного разу вона не впала зірочками догори. Петсон присів дивитися, як кіт вдаряв по коробці, і вона знов і знов переверталася в повітрі. Та не переживай ти аж так через ту коробку. Розумієш, коли справді вірять у те, що гном є, то він є. І не важить, як та коробка перевертається.
Фіндус ошелешено глянув на дідуня. Звичайно, гном є. Я тільки хочу знати, чи прийде він до нас на святвечір. Треба зосередитися на цьому, сказав Петсон. І, мабуть, нам краще робити це разом. Уявімо, що гном нас чує. Тоді, може, ця коробка нам щось підкаже? Ану, вдар по ній ще раз, побачимо, що буде. Вони заплющили очі і стали щосили уявляти, ніби гном їх чує. Фіндус ударив лапою по коробці. Вона впала зірочками догори. Він знову вдарив. Зірочки вдруге були зверху. Фіндус був як заведений. Коробка перевернулася втретє і вже впала з торчака. Кіт і дідуньо витріщилися на неї. Що це за знак? Зірочки не зверху, сказав Фіндус. Так, але й не знизу, додав Петсон. Ні те, ні друге. Виходить, гном не хоче казати заздалегідь, прийде він чи ні. Фіндус задумався. Поживемо, побачимо, врешті-решт озвався він. А вже ж, згодився Петсон. А ми тим часом напечемо перцевого печива. Що скажеш? Чудова ідея, подумав Фіндус, бо страшенно любив тісто на перцеве печиво. У кожнім разі вони таки щось та й довідалися.